Ее надо шить.
Ми з Жулею приїхали до клініки, бачите, в неї величезна рана на шиї, просто жах. Це просто жах.
Переноска вес показывает 15, я думаю, она килограмм 12 весит.
Скоріш за все, вона засунула шию між сіткою та будинком, якось відкрила.
Если ты сможешь к ней прижать ее, а я через.
І там жахлива просто рана, їй дуже-дуже погано.
У нее разрез вот как раз идет по шее. Понял, за холку ты ее не схватишь. Нельзя.
Так, котик Кузя знову в клініці. А в нього образувався абсцес на шиї, якого раніше не було видно.
Все, малыш, засыпай.
Зараз він
А котенку абсцесс зачистить.
напух і розірвався. Тому ми в клініці, щоб його зачистили.
Все, я тогда наберу.
Ось, і далі, щоб можна було його обробляти, щоб він скоріше зажив. Бачите, он на щічці в нього абсцес. Не хочу відкривати, бо він буде проситися вийти.
Если надо, я, когда она будет в наркозе, могу сфоткать, что там происходит.
Ось так.
Да, я не знаю. Веземо до лікарні, бачите, кров, шия, не знаю, чи влізла, чи погризи собаки перелазять, або влізла кудись, і з котиком там ще їдемо. А ну, Віка, відкрий. Ось ще котик з абсцесом, той новенький, що ми його лікували.